У вівторок, 22 липня, Черкащина знову опиниться під впливом холодного атмосферного фронту. Вдень повітря ще встигне розпектися до спекотних 30-34 градусів. Зіткнення двох контрастних повітряних мас – прохолодної та гарячої – призведе до швидкого розвитку потужних купчасто-дощових хмар. Прогнозуємо комплекс небезпечних явищ – грози, зливи, град та шквали 15-20 метрів за секунду. У середу, 23 липня, розраховуємо на поступову стабілізацію синоптичних процесів. Вночі ще можливі короткочасні дощі, вдень без опадів. Розвернувшись на північні румби, вітер наповнить наш регіон більш свіжим повітрям. Температури знизяться. Вночі 13-18 градусів, вдень 24-29 градусів. За попередніми оцінками, в другій половині тижня спекотні градуси на Черкащині відновляться. Вдень 28-33 градуси, вночі 17-22 градуси.